Так, вісім тисяч чотириста R, двадцятий год. І Л С міст, є двадцять три коробка, чотириста кінських сил, шини Michelin, шістсот п'ятдесят на шістдесят R тридцять чотири передній, дев'ятсот на шістдесят R сорок два це задній. Шини в гарному стані. По гідровиходам у нас п'ять пар. Така навісочка. Він йде Fine Tier чотири з AdBlue. Був привезений з Англії у двадцять другому році. В Україні не працював. Ось такий стан. Передня трьохточкова навіска. Гідровиходи. Розеточка під навіску. Так. Велюровий салончик у нас. Нічого не затягано, все акуратно, в збереженому стані. Команд-центр сорок шість два нуль. Так. По напрацюванню тисяча п'ятсот двадцять вісім мотогодин. Запускається чудово. Двигун працює рівно. Помилок немає, все працює. Фактично новий трактор з мінімальним наробітком. По кругу L E D освітлення. Ось в такому стані.